Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Прийшов Нікодим до Ісуса Христа і, і каже: Раві, ми знаємо, що ти прийшов як вчитель від Бога, ніхто бо як Бог з ним не може таких чудес створити. І, і Христос з ним починає діалог, що для того, щоби увійти в Царство Боже, треба народитися згори, народитися свише, народитися з неба. Нікодим не розуміє цього і хоче уточнити, і каже: слухай, як може старий чоловік народитися? Я вже старий, як я можу, що війду в лоно матері? Я вже такий старий, що вже і мама моя померла. Як я можу ще раз народитися? Тобто людина починає мислити по, по-людськи, так? Ну, як, як ми привикли, так? То, що ми знаємо. А Господь Бог каже нам про інше, про того, хто народиться від води і духа. Найперше розуміємо собі правильно, що це значить народитися. Розумієте? Представляєте собі жінку вагітну, так? А потім дитина народилася. Дитина зробилася в світі, лоно матері стало порожньою. Щоб десь народитися, треба десь померти. Коли ми народжуємося у світі, ми вмираємо для лона матері. Коли ми народжуємося в Царстві Божому, ми вмираємо для світу. Як говорить апостол Павло, уже не жию я, а живе в мені Христос. Той, хто народився для Бога, вмер для світу. І тому ми повинні найперше зрозуміти собі, що якщо ми хочемо готувати себе до Царства Божого, то ми до Царства Небесного, до Царства там, де Ісус Христос перебуває з усіма святими, то ми маємо вмерти для світу. Інакше ми не народимося для Бога. В Откровенні Івана написано, і над тими, хто повірить, що е, друга смерть не буде мати влади. Здавалося б, яка це така друга смерть? Як це можна два рази вмирати, чи як? От, перший раз ми вмираємо в лоні матері, народжуємося для світу, другий раз вмираємо для світу і народжуємося для Бога. І ті вже, що народилися для Бога, над ними смерть уже не панує.
Він же не може в Бозі вмерти і опинитися у, у пеклі, так? То виходить, що якщо ми хрещені, то ми вже спасені. Ні. Це так само, як мала дитина народилася, це ще не значить, що він вже професор, чи він вже вчитель, чи музикант. Ще має бути зростання у Бозі. І так як мала дитина зростає, і на якомусь етапі в неї є якісь невдачі, так? Вона щось не так зробила, а що зробила на збитки. І перші спроби е, брехати, ще там обманювати маму, і мама то замічає, виправляє, і дитина все, стає краще, більше так не робить. Так само зростання в Бозі. Ви що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Ви народилися для Бога у святому хрещенні. І в ньому зростаємо для Бога, так? І якщо ми десь у своєму житті трошки відклоняємося вправо, вліво, Господь Бог каже, іди до сповіді, іди побач свої проблеми. Господь Бог є до нас не тільки милосердний, а Він є надто добрий, надзвичайно добрий, бо як люблячий батько, знаєте, як, як мама до своєї дитини, так по-особливому дай трошки робить їй привілегії. Нічого, давай, дитинко, пробуй ще раз. Так? І Господь Бог нам каже, покайся, визнай свої гріхи, покайся і пообіцяй, що більше так робити не будеш. І, знаєте, коли дитина приходить до мами і там щось перепрошує, мамо, я більше так не буду. І мама дуже добре знає, що ну, мама хотіла би так, щоб так було, але думає, та, знаю я тебе, буде, буде, ще й не раз. От. Але мама це каже з любов'ю. Господь Бог, він трохи більше, як мама, і любить більше людину, як мама, і прощає більше, але й піднімає вище. І тому всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Кожний, хто народився для Бога, вже не може більше грішити, каже апостол Павло, бо вже не жию я, а живе в мені Христос. Це дуже важні слова, які ми повинні собі запам'ятати. Тому тепер задумайтеся, чи я все-таки народився для Бога? Бо ми кажемо, народився для Бога, але забуваємо перший етап – умер для світу. Що, що то значить вмерти для світу? Що то значить відмовитися від того світу, все, я живу з Богом? Ні, не так, не так радикально, але щоби ми показали Богові, що так, я живу в світі, але що для мене важніше?
Для мене важніше моя душа, спасіння своєї душі і бути в межах Божої компетенції, та? Бути в межах Божої орбіти, щоб не вийти за межі отого бачення Бога, то, що Бог хоче мене бачити у таких межах. Він хоче мене бачити джерелом любові. Він мене хоче бачити своїм помічником. Він мене хоче бачити, щоб я був в його руках, його руками. Бо коли він схоче щось на землі зробити, так, Господи, ось я, слуга твій, дій через мене, працюй на землі через мене. Я готовий, я віддаю себе цілого тобі в твої руки, Господи. Дій через мої уста, дій через мої руки, дій через мої очі. Я хочу робити, робити Твою волю, Твою, а не мою, Отче. Так, як Христос молився в Гетсиманії. Може, мине мене ця чаша, але не моя воля, Господи, а Твоя. От що хотів і про що говорив Ісус із Нікодимом. І Він йому пояснив, як народитися згори, як народитися від води і духа. Від води це хрещення, а дух – це той, який постійно сходить на людину. Ми маємо печать дара Святого Духа у святому хрещенні через святу тайну миропомазання. Бог на нас робить знак воїнів Христових, дає нам сили, натхнення і вдихає в нас життя постійно. І ми живемо у Бозі. Ми народилися від води в хрещенні і Духа, який постійно через нас діє. І, і каже Господь, ніхто не зійшов з неба, крім того, хто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов із неба. Так? Син чоловічий, що на небі. Йдеться про другу особу Божу, Сина Божого. Той, що прийшов на землю, прийняв тіло, ім'я йому Ісус, і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його, ім'я Його Ісус. І, і як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І підняв Господь Бог Сина свого, як Мойсей підняв був змія мідяного в пустині. І кожен, хто дивився на того змія, яд змії не діяв на ту людину, що була вкушена змієм. А Христос, що є піднесений на хресті, бачучи розп'яття, ми бачимо, як того змія мідяного піднесеного в пустині, так ми бачимо Христа. І укус змія Злого духа, яд його на нас не діє, якщо ми дивимося на розп'яття Христове, коли ми дивимося на хрест святий, коли ми носимо на собі хрест святий, коли ми бачимо на церкві хрест святий, ми дивимося, як на того мідяного змія, піднятого серед пустині, щоби спасти людину. Радійте і веселіться. Нагорода ваша велика на небі, і змій на землі не зробить вам шкоди, і яд його не пошкодить вам. Де твоє смерте жало, де твоє смерте перемогу? Смерть повалена, і попадали демони. Смерть повалена, і Христос засяяв із гробу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!